двадцятого листопада світ відзначає День в інтересах дітей на знак підписання у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Конвенції ООН про права дитини. Наші кореспонденти побували у закладі, в якому кожен день в інтересах малечі. Центр соціально-психологічної реабілітації діє в області два роки. Сьогодні там перебувають більше сорока вихованців, четверо переселенці із зони АТО. Різні життєві обставини не дозволяють цим дітям жити вдома, дорослішають рано і мріють не про іграшки та цукерки.
Я мрію, щоб поехать домой, чтобы папа быстрее приехал с Москвы. Чтобы здесь была со мной сестричка.
Моя мрія — стати парикмахером.
Мрію стати чемпіоном мира по тайському боксу.
Про власні бажання розповідають і працівники закладу, прагнуть бодай якось покращити життя цієї юні. Тому збирають кошти на спортивний майданчик, шукають спеціалістів, щоб утеплити вікна, і обдзвонюють спонсорів, аби вдягнути дітей у національне вбрання. Основна ж щоденна місія – зробити все, щоб маленькі українці одержали власну домівку і відповідальних батьків.